Христос народився. Приїхав знову на виїзд. Така кобила. Хто впізнає? <laughs> Кобила Ружа. Передні ноги вже підкували. Зад хлопці йдуть провертіти гірки на підковах. 7 місяців Ружа жеребна по Обамі, так?
Так.
Набагато на каналі є у Василя Бойчука. Ну, але це таке. Треба познімати, як це не познімати? Куєм Ружу і зараз будемо розчищувати ігі. Передні ноги вже вковані. Вона собі сі сперла на паски. Так ми працюємо. <clears throat> Копито вже вичищено ззаду. Лиш чекаємо бити підкову, але підкови державні треба довертіти по гєрочці. Кобила фест велика. Така плюс-мінус на 100, на 170 росту. А скільки їй років?
Скільки років, Іван? 7? 7 буде правильно.
7 років буде кобилі. Та то яка у тебе на каналі є, то багато про ню всі що знають, але може хтось є новий якийсь глядач та й. Так, а ну чекай, я покажу за ці підкови, скажемо. Дивіться, бо багато є відгуків, що підкова може, ну, що погані ці підкови. Підкови ці добрі, але отут треба давати, додатково виверчувати ще одну гіру, щоб було 5, а не 4. Бо виходить крайна гіра на середині підкови, і тому її гне. Якщо тут є ця гірочка, доверчуєш, проблем нема ніяких. Отакі підкови файно наварили наостро. І все, приступаємо. Приступаємо зараз до задніх ногів. Хлопцям це сі вдало. Це багато кому сі вдає. Файно зараз б'ємо задні ноги. І Ружа сі перевзула.
Так, хлопці, то завжди вам коментують, а ну ви щось прокоментуйте. Що, Вася? Пару слів.
Та що ти? Що ти за підглянувся? Підоглянувся, як має бути. І скоро, тут 10 минут нога готова.
Плюс-мінус хлопці засікали, я ніколи то практично не засікав. Кілько ти казав? Василь, то Василь засікав.
Бойчук за цей, десь сюди.
10 хвилин нога. Повністю почищена, прибита підкова. Ну, 15 най буде.
10 минут він засік.
Ні, я кажу, що ну, він засік, що 10 минут, а я кажу, най буде 15. Отак ми ружу вперед підбили.
От, ти ж уряд десь.
Все елегантсько. Василь сам уміє кувати,
А ні, тут треба станка добре, що.
але.
Тут все чики-брики, тут десь це.
<laughs> А такі у нас справи, так що
Це вертається в різні боки.
укуємо. Та то регулюєшся, треба більше, менше вивертаєш ногу. Регулюєшся там.
Треба?
Регулюєшся на підйом ноги тут кого. Вище, нижче, бо кінь є більший, менший. Так що все. Підкуємо, туди ще включимося. У загальному більше хвилин, ну, більший ролик буде у Василя Бойчука на каналі. Кого цікавить повний процес, будете заходити до Бойчука і дивитися цілий процес. Я так трохи показую, бо я не дуже маю коли знімати, бо треба робити роботу.
А зараз ще покажеш, як задні зробиш.
Та вже коли всі повністю її підкуєте, ще туди, коли її будемо чистити.
Ну.
Так що приступаємо до праці.
То я.
Все, ружа вкована, випускаємо станка на всі чотири нозі. Зад поклали хрестики, був на перший раз назад кована, ще назад не була кована. І йдемо заводити іги, йдемо чистити іги. Можеш відпускати вас. Відпускай ту трубу собі спокійно.
Йдемо її сюди, оце.
Та, ви її. Вона не розуміє. Вона не розуміє, що є, то сі забиває у землю. А ну чекай, чекай, Вася, чекай. Чекай, я її, о, я її тако покажу, бо то інакше в станку. Кобила велика, нарядна, жеребна, файні має копита. Висота, довжина, тут все є то, що треба. Би тобі було здорово і би гарне потомство принесло.
Як? Де?
А ми йдемо заводити її у станок.
Ну, давай.
Прррр. Війшов ІГІ.
Не понюхай.
Най понюхай станок, та. То чути кобилу, туди-сюди. Пр-пр-пр-пр. Тебе сі спудив, та.
Так пастуха, його як уборили тут.
Може тако, Вась, тако його поставив, най понюхає, знаєш, ну. Тьфу, фест жеребець. Фалити, як кажуть, не буду, але то все видко.
Ти вже був так.
Весь зато я арденів люблю, ну, таку цю кров я віфалюю. Невисокий, але грубий, довгий, ноги патлакі, груба кістка.
Ва, підніми.
Чекай, чекай, не нервуйте його. Зараз заженемо та й включимось.
Мокрий.
Так, розчистили ми ІГІ. Я вже казав, будете <clears throat> більш детальне відео дивитися, роботу, то все у Василя на каналі, бо я робив роботу і так аж не мав як знімати. Всі ви знаєте мою роботу. Хто заказував послуги, я теж хлопцям дякую, що за замовлення.
Фото акуратно, все як ми.
Хлопцям це сі вдало. Станок трошки він пересунув, бо він сі сіпав, то є жеребець, жеребець великий.
Такі дурі, що це.
І станок одно, що він їздить вліво-вправо, перевернутися ні в якому разі не може, бо це вже не перший жеребець з великих жеребців у станку.
А це наука фест, що це?
Так, це люкс для таких коней, ну, він просто буде знати хід діла. Це.
Це би так три рази на півроку тут.
Тут і, та, і француз був з Магали Максима у цім станку, і Ігі теперка, і ще жеребці були.
Тут
Руслана Стефанця жеребець, що тут ні один жеребець. Жеребці великі, і мої жеребці. Ну, Харі мій теж був у цім станку. Що не поперевертали, то ні один кінь не гон перевернути. Просто одно, що він рухомий, що він сі рухає, а він мусить так рухатися, бо він переносний, не Вась?
Ну, це що це не зацементовано мені це.
Ні, це добре, що то навіть не було шансів, то видів ні разу він не був. Я теж Вася ще переживав, каже.
Ні, та я кажу, я вже це провірено.
А як ноги прив'язуєш всі чотири?
А ти вже собі це робиш як залюбки, ти не переживаєш собі тут.
Та я не переживаю, бо я вже знаю хід діла.
Кажу, а як ще ноги в'яжеш всі чотири собі на все, то взагалі.
Отакий жеребець, чистий арден. Всі ви знаєте, жеребець на паровку. Кого буде цікавити, Бойчука номер має багато людей. Як то? Номер лише у описі. <laughs>
Ой.
Отака у нас нинька була.
Не знаю як, але файно. Добре, що це зробили, бо то порядок все одно має бути. Як вже тримаєшся, як хоч самим нечистим вже, <laughs> хоч Юра приїхав, ні?
Та нема різниці.
Та що це? Є інструмент добрий, рахуй, ті кліщі, то.
Та дивись, який коли.
Файно, дивіться, які в нього копита. Копитів майже не видко з цього, з волоса. Кістка груба, нога заросла. Копито гарне, кругле, торцове. Я люблю з такими копитами працювати. Так само зад.
Так що кого буде цікавити робота, до 100 кілометрів більше не їду, бо багато людей дзвонить, пише. Багато людей дзвонить, пише, що далі десь їхати, я нагадую, до 100 кілометрів більше я не їду. Кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити. Я ще раз кажу, дякую хлопцям за замовлення. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, всі до побачення.